Спершу пандемія коронавірусної інфекції, а згодом повномасштабне російське вторгнення. Такі складні виклики долає сьогодні українська освіта. Та попри ці труднощі, сміливі українські вчителі не припиняють роботу і встигають не лише навчати учнів, а й навчатися. Нещодавно 46 сміливих вчителів з Тернопільщини пройшли сертифікацію, аби перевірити свій рівень компетентності і навичок.
Сертифіковані вчителі створюють таку нову спільноту, об'єднуються і які якраз і реалізують освітню реформу, які дають приклад іншим педагогічним працівникам.
Сертифікація вчителів початкових класів нової української школи цьогоріч відбулась вчетверте. Вона проходить у кілька етапів, що відбуваються послідовно один за одним: тестування, самооцінювання і вивчення практичного досвіду. Вчителька початкових класів Тернопільської спеціалізованої школи номер 7 Галина Руда проходила сертифікацію вперше. Жінка розповідає, для неї це новий і цінний досвід.
Вчитель – це є митець, і якраз тут ми маємо такий шанс показати всі свої уміння. Тому сертифікація – це дуже добре для того вчителя, який прагне успіху.
Така сертифікація вчителів проходить у рамках нової української школи, ключової реформи Міністерства освіти і науки. Її мета – створити школу, де буде приємно навчатися і яка даватиме учням не тільки знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті.
НУШ – це все ручками, НУШ – це на дворі, НУШ – це дивимось в лупу. Вони таке люблять. Наша школа за НУШ. І хочемо, щоб і надалі, бо НУШ вже пішло далі, в середню ланку, щоб ця наступність зберігалася.
Уже кілька років нова українська школа крокує в ногу з часом і викликами, адже збільшується користь знань, диджиталізується освіта та застосовується індивідуальний підхід до кожного учня. А вчителі мають можливість проходити сертифікацію і вдосконалювати свою майстерність, навіть у такий складний для держави час.
Сертифікація поширюється і на базову школу.